Частина Сум на п'ять днів лишилася без газу. Мова йде про будинки на Луці. Вимкнули його через ремонти. Як живуть люди без палива? Дивіться далі.
Немає газу на Луці звідучора. Ольга Онищенко говорить, для їхньої родини це не спричинило ніяких проблем.
У нас у літній, у літній кухні балон.
Ну, балон
Там плита, і ми варимо. І у нас є електрична там духовка, так що ми, нам це не, не, пов- не повлияло ніяк.
Ми
А діти приїдуть вечерять додому, тому що до нас. Бо вони на роботі і газу немає, а на електроплити такої приспособленої нема, треба купляти.
Попередили мешканців про відключення газу на околиці Сум за два тижні. І нині вулицями є оголошення з інформацією про ремонти.
Планові роботи.
Планові роботи, висіло оголошення, тому ми до цього були готові. Це не було несподіванкою, якось раптово. Тож всі готові і справляються хто як може. В основному використовують електричні прибори. Їмо більш суху їжу. Є мультиварка, мікрохвильова піч, отак і виходимо з положення.
У мене немає ні плитки, немає. Принесла сусідка цей, як його звати, оцей. Сусідка принесла кип'ятильничок, щоб мені хоч чай заварити. А зараз іду, у мене є там творог. Зараз буду творог їсти, а тоді кип'ятильничком на, на, на кип'ят, закип'ячу, залью овсянку. Так переживу. Я так більше й не їм.
Вимкнули газ на Луці через модернізацію мереж. Деякому обладнанню, яке змінюють, за словами речниці підприємства Анастасії Шимаріної, понад півстоліття.
В цьому році на модернізацію передбачено майже шістдесят чотири мільйони гривень. Ці роботи проводяться у різних районах Сумської області. На цьому тижні роботи проводяться в місті Суми, на Путильщині та на Охтирщині. Щотижня проводяться роботи з модернізації газового обладнання. Це заміна засувок, це зміна газорозподільних пунктів, шафових пунктів. Всі ці роботи проводяться для безпечного та безаварійного розподілу газу до кожного домоволодіння.
Усього нині без газу на Луці сімнадцять вулиць та шість провулків. Повернути його людям мають шістнадцятого липня. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Додам, від завтра, чотирнадцятого липня, планові ремонтні роботи розпочнуть у селах Бакирівка і Глитовка Охтирського району.